Якщо тобі захотілося поплакати, подзвонити колишньому або поїхати терміново до батьків, вітаю! Це ретроградний Меркурій у Раку передає тобі привітик. З 18 липня по 11 серпня Меркурій, планета, яка відповідає за твою логіку, мислення та розум, повертається в зворотньому русі. Головне, не панікуй, це не космічний апокаліпсис, це просто Всесвіт каже: сядь, подумай, подихай, зроби пранаяму та не забудь подзвонити мамі. Тебе можуть трошечки похитати дзвінки з минулого, будь уважна, ретроградний Валера не дремлет. Сльози без причини, особливо коли захочеться послухати пісні Елвіса Преслі, збої в комунікації техніці, тому не купуй крупну побутову техніку до 11 серпня, потерпи. Плани, які змінюються тричі на день або взагалі все відміняється. Знай, це нормально. В цей період не стартуй нове, а краще дороби старе. Не підписуй важливі контракти. Краще заведи щоденник або намалюй картину по номерах. Меркурій в Раку – це про внутрішній стан, про почуття, про турботу, про ніжні розговори в сімейному колі, про увагу до себе і до своїх відчуттів. Отже, не купуй техніку, перевір паспорт, якщо плануєш подорож в цей період, займись собою, дозволь собі трошечки сантиментів і драми. І збережи це відео, бо ти ще згадаєш, чому сьогодні ревіла під пісню Backstreet Boys.